Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі Carp Day. З вами, як завжди, Антон. І сьогодні ми приїхали на озеро Cool Place. Це майже Київ, недалеко. Але ми приїхали на спортивну водойму, тут є дебела риба. І приїхали ми не просто так, а протестувати одну річ. Це новинка від R P F, це сипуха методна. У мене є два зразки, ось такий червоний та жовтий. І сьогодні я вирішив перевірити, як буде працювати саме виключно сипуха. Загодовання не буде. Буду ловити на дві палки, флет, насадочки вісім-десять міліметрів. А що з цього вийде, побачимо. Тому поїхали ловити рибу. По вудкам на сьогодні у мене ось такий Exclusive R S два Heavy Feeder, два штучки. Це потужна палка, вона витримає будь-який ваш трофей. Котушечка Shimano X T E чотирнадцять тисяч і оснасточка буде ось такий інлайн румунка. Вони були вже у мене гот-, у мене готові, тому я нічого не переробляв. По сигналізаторам вже тут висить плейдж-, пейджерочок від Флакарпіка, родподік на базі, тому зараз треба замішати ось цю річ. Ось така сипуха, я її насипав в коробки, бачите, тут є і мілкі, і такі більш величкі фракції, тут і кукурузка. Ну, тобто будемо зараз все це заливати, зволожнювати. Я буду це робити перший раз та подивимось, як воно буде забиватися в годівницю. Так, перше зволоження вже є. Зараз поп'є водички та будемо бачити, як воно буде. Ну, мені вже подобається. Ось така фракція. Будемо дивитися. По насадкам я обрав ось такі смаки і флюрогельчик. Вісьмий гачок на голці. І зараз буду стартувати буду з Халібут Білочан та, мабуть, з ось такого банан краб. Зараз подивимось. Так, по насадкам. Ось такий вісьмиміліметровий попапчик помаранчево-жовтий. Це Халібут Білочан. Спробую. Кажуть, що тут клює на жовтий. Я взагалі не вірю в цей колір, ну <laughs> будемо дивитися.
Гачок GAMAKATSU Спеціаліст R вісім. Ось на голку так добре. Чикс. Напялив. І порядочок. Ага, а чого ти плаваєш, зараза? О, треба підрізати. Хоча гачок. Гачок вісімка. Дуже странно. А ну-ка, зараз я спробую інший попапчик. Таке буває, що у попапчика така плавучість, що дуже підіймає. Начебто я так вже робив, все було файно. Гачок той самий, нічого не змінював я. О, ну цей в пів води стоїть. Хм. Странно, ну добре. Підрізати це таке, не дуже важко. Так, а ну-ка. О, ось тепер я задоволений. Ідеальна презентація. Показувати так, як воно в воді стоїть, це таке вам. Я гадаю, що не дуже цікаво. І ось такий візьму вісьмиміліметровий банан краб. Запах такий в нього прикольний, до речі. І це іде як комбік. Twin Turbo. Також його на голочку. О. Ось так. А ну-ка. О, ну це взагалі. Та. Це взагалі просто щось. Ну, будемо пробувати. Без загодовування, без нічого. Зараз закину дві вудки. Каша малаша моя вже настоялась. Буду забивати і закидати. Точки я тут знаю. Саня Мазуренко, дякую тобі, братанчик. Ще підказав трішечки, підкоректував. Кращий маркет – це дзвінок товаришу. Знаєте таке? Так, глоточок кави і поїхали закидатися. Ось така, друзі, виходить цукерочка ідеальна, як на мене. Тому погнали, закинемо її швидше коропу поласувати вже. Ой, хоч би на той берег не шмальнути. Тут такі палки, що <laughs> дуже потужні. А класти треба прямо під той бережочок. Будемо сподіватись. Ну, не туди, куди я хотів. Ну нічого, нехай полежить. Ще такий вітер шквальний. Щось останнім часом я як на риболовлю не їду, так такий вітер гатить.
Так, ось така цукерочка друга. Також закидаємо. А цю я буду класти до, туди до ось так. Десь ось так. Ну, треба ще ближче. Ну, з другого закиду покладу ближче. Без кліпс, без нічого. Ми ж не годувались. Тому такий більш пошуковий метод ловлі буде. Так, друзі, буду зараз пробувати ось таку темку. Рибка неактивна. Флюропопапчики, ананас і, ну, звісно, кальмарчик. Ось так він на шостому гачку виглядає. Підрізав його, це десятка. Та буду пробувати. Без загодовування тяжкувато, але ж ми все одно спіймаємо цього коропа, я сподіваюсь. А взагалі природа кайф. Тіньочок, не жарко. Просто топ. Так, є клювання у нас. Є перше клювання. Зараз будемо дивитися, що там за риб. Йде прямо на нас. Амур, мабуть. Мабуть, тузлопанчик. <laughs> Зовсім тузик. Малий амур. Малий амурчик.
Малий амурчик. <laughs> Так, друзі. Ось такий та дурний. Малий і дурний. Ось такий, друзі, малий дурний амурчик. Ну, перше є. Початок покладено. Працюємо далі. Ось такий торпедоносець там. Ух. Так же хвилин п'ятнадцять, мабуть. Там торпеда. Хоче зламати мені вудку. Ага, не зламаєш, SPORTEX. Ексклюзив, друже. О, вон він. Виджагерює. Ух. Потужний малий. Фух, завалив кабана. Ух, і помотиляв він мені мізки. Хвилин двадцять. Фух, я ж змок. Ну, торпеда добра. <laughs> Почекав я, почекав, але ж ну без загодовування. Працює сипучка. Скоро буде, значить, продаватися в наявності. Зараз покажу вам, який оселедець клюнув. Фух, файний зараз. Оце так оселедець. Висунь морду. Ой, та тут за десятка. Впевнена. О. Ух. Ну тут впевнена за десятошник. Ну що, ні пеліцу, ні бойлів, нічого не потрібно, щоб ловити ось таких велетнів. Ну, а я порибалив чотири годинки та буду їхати додому. Протестовано і працює. А ви підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, дізлайки, пишіть коментарі. З вами був Антон, ось такий Амуревич. До наступних відео.